У нас сьогодні французька вечеря гурманів. Дивіться, які у нас сири. І це той, що заливати вином ігристим. Ану, лий трошки, Вірусічка. Чуть-чуть, багато не лий. Все. А, давай пробуй. Пробуй. Ням-ням. М. Це отак сир називається. Як називається, Вероніка, правильно?
Langres.
А оцей, що дуже я люблю, з горіх.
Délices, délices aux noix et kirsch, spécialité fromagerie. Fromage. Fromagère. Non, spécialité fromagère.
О. Вау. Ням-ням. Яке добре. Всім рада. Вже всі блогери розказали про цей сир, і ми теж вирішили попробувати. Дуже добре. Ням-ням. Всім смачного. І треба виноградом закусувати. І мангустіном самий смачніший фрукт нашої планети. Знайшла в величезному Карфурі. Ледве вибрала, тому що як тут буде зелений, то вже все, він вже поганий. Такий трошки зеленуватий, він вже припорчений, ледве вибрала з того. Все, всім смачного. Ням-ням. Ще один гурман. Француз. Любить французькі сири. Ммм, яке це добре, ням-нямка яка. Ням-ням.